Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Народний депутат, який чомусь ще має це звання та очолює парламентську групу "Платформа за життя та мир", Юрій Бойко опублікував у соцмережах проросійську заяву про радикалів, які перейменовують міста та забороняють людям говорити рідною мовою.
Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей.
На такі заяви вже відреагували СБУ та керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який поставив його на місце. Та чому за проросійського політика беруться тільки після скандальних заяв? Чому Бойко спокійно сидить у Верховній Раді та ще й залишається народним депутатом України? Давайте з'ясовувати разом.
Сегодня практически депутатов нет в зале, потому что они, депутаты, не верят, что они могут влиять на правительство.
Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео. А ми розпочинаємо.
Жить негде, перспектив нет. Самое главное, ведь ему не обещают ничего, что вот потерпи год, у тебя будет жилье.
Тож колишній співголова забороненої партії ОПЗЖ, голова депутатської групи "Платформа за життя та мир", нардеп Юрій Бойко зробив низку політичних заяв, які нібито перенесли всіх, хто їх почув, у 2020 рік. Бойко озвучив традиційні довоєнні російські наративи та звичну риторику регіоналів, начебто не було жодного російського вторгнення. Порядок денний, попри те, що Бойко озвучив його в TikTok, виглядає дуже ностальгічним. У ній знесення пам'ятників, утиск московської церкви, мовне питання і, до речі, говорить він, звичайно, теж російською.
Добрый день, дорогие друзья. Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс.
Бойко завів стару платівку про те, що в Україні бешкетують радикали, які нібито знущаються з людей. Їхнє насильство, на думку нардепа, полягає у знесенні пам'ятників, пов'язаних із радянською ідеологією та Росією, і декомунізацією назв населених пунктів в Україні.
Начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Нардеп, певне, розраховує на нову хвилю популярності. Він заявив, що нібито екс-регіоналів підтримують дедалі більше людей, тому що такі, як Бойко, виступають нібито проти такого насильства, за єднання в країні і за підтримку людей.
Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
До речі, звернути увагу варто не тільки на те, що говорить Бойко, а й в те, що він одягнений. На ньому светр бренду Хітон, які в середньому коштують 2-3 тисячі доларів. Їхня характерна деталь – червоний бігунок на блискавці, який важко сплутати з іншою маркою. Його ми бачимо і у Бойка.
Взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить
Висловлювання Бойка, який очолює групу в парламенті, створену з колишніх членів забороненої проросійської партії ОПЗЖ, спровокували гостру реакцію в Україні. Керівник офісу президента Андрій Єрмак, не називаючи імені депутата, зазначив, що деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко написав у телеграмі, що заяви про радикалів, заборону мови та церкви, які поширюють зазвичай росіяни, та про насильство над людьми дивно чути без згадки Росії. Хочу нагадати Бойко, що єдині, хто здійснює насильство над українцями, це росіяни. І було б дуже корисно, якби народний депутат, якщо, звісно, він працює в інтересах України, публічно про це постійно нагадував. Втім, бачимо дещо інше. І це, відверто м'яко кажучи, обурює.
Ну, в общем, тут все по классике. Опять церковь, не дают, на языке не дают. Ну, все вот это вот, все, началась шарманка по-новому, все та же шарманка, прокремлевская, абсолютно безумная и пропутинская, вот этого террориста номер один в мире. В общем, все это, все они снова включились. После 24 февраля 2022 года они затихарились. Да, вот вообще казалось, что вообще пропали. А так как тут уже появился запах приближающихся выборов, то начали выползать и они,
У схожому ключі слова Бойка прокоментував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, заявивши, що не можна говорити про будь-яке насильство над людьми, не згадуючи Путіна. Командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош написав у Фейсбук, що мав розмову з головою СБУ Василем Малюком щодо активізації діяльності в тилу колаборантів-політиків. Той нібито запевнив, що відомство рішуче розбереться із діяльністю політиків-колаборантів.
Не змовчали, до слова, й інші військові. Зокрема, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади майор ЗСУ Максим Жорін. Він написав у телеграмі, що такі дії Бойка – прямий наслідок того, що частину проросійських політиків в Україні залишили без покарання. Вони вже відчули запах виборів і вирішили вилізти на поверхню. Чому? Тому що їм це дозволили. А видання «Детектор Медіа» взагалі провело моніторинг і помітило, що з жовтня цього року декілька колишніх членів забороненої ОПЗЖ почали з'являтися на новому каналі української журналістки Лани Шевчук. Більшість медіа, в яких вона раніше працювала, заборонили як проросійські. За останні місяці Лані Шевчук дали інтерв'ю четверо проросійських політиків, серед яких був і Юрій Бойко. Всі вони говорять на чутливі електорально вигідні теми: корупцію у владі, бідність українців, примусову мобілізацію, дерусифікацію. Останніми місяцями кілька українських депутатів починали відкриту проросійську риторику. Це були Артем Дмитрук та Євген Шевченко. Дмитрук втік з України та заявив про переслідування, а Шевченко перебуває у СІЗО. Проти обох в Україні розслідують кримінальні справи.
Это значит, они сейчас уже как тараканы бегают, потому что они понимают, что заканчивалась эпоха безбедного существования, когда они брали американские, европейские деньги, успешно их тут осваивали, ничего хорошего для нашей страны они не принесли.
Та чи буде Бойко і надалі сидіти в Раді? Нещодавно голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що сімох депутатів найближчим часом можуть позбавити мандату. Він назвав прізвища лише чотирьох з них – Шуфрич, Одарченко, Шевченко, Дубінський. Та не розкрив ще дві кандидатури. Бойка, як бачимо, у четвірці немає. Проте один із телеграм-каналів, який називають близьким до Єрмака, 15 грудня пообіцяв, що на Бойка чекають сюрпризи. Звичайно, це можуть бути сюрпризи правоохоронного характеру, але санкції в Раді теж теоретично можуть бути.
Я вспоминаю 24 февраля 2022 года, когда такой же состав парламента, столько же было депутатов в зале, потом также собирались. Сегодня столько же примерно, за исключением 30 примерно депутатов, которые уже не присутствуют сегодня на заседании по разным причинам. Кто-то сбежал, с кого-то сняли мандат, кто-то находится в местах заключения. Но тем не менее парламент, вы видите, работает.
Та все ж народні депутати вже підготували проект постанови про відкликання проросійського парламентаря Юрія Бойка з посади члена Комітету Верховної Ради з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України. А це вже позитивне зрушення.
Появу Бойка у публічному просторі з такими меседжами слід розцінювати виключно як початок передвиборчої кампанії?
Не тільки, але це головний мотив, і я б сказав, один з індикаторів того, що у нас частина політиків, причому значна частина парламентських політиків, вже живуть в очікуванні майбутніх парламентських, і не тільки парламентських виборів. От для них війна вже закінчилась, вони вже в очікуванні виборів. Я б сказав так, зараз в Верховній Раді вирує електоральна лихоманка. Такий собі електоральний вірус, ну, дехто каже, почалося з Юлії Тимошенка, швидко розповсюдилося і вже і у Порошенка, і Разумков Дмитро, і от зараз Юрій Бойко, всі вже про вибори. Але оскільки йдеться саме про Юрія Бойка, то це індикатор ще одного процесу. Юрій Анатолійович все ж таки представляє, як ви зазначили, нагадали, але те, що Бойко зараз про себе нагадав такою публічною заявою, риторикою про захист російськомовних в умовах, коли йде війна з Росією, і Росія використовує схожу риторику, ну, це індикатор того, що Юрій Анатолійович забув, що зараз не 2021 рік, і навіть не 20 лютого 2022 року, а 24 рік, війна не закінчилась. І, можливо, він вже думає, що те, що він сказав, буде обговорюватись на майбутніх мирних переговорах, питання буде підніматися Росією. Він сподівається, що Трамп буде примушувати Україну швидше домовитись і піти на якісь компромісні поступки Росії, зокрема в питаннях так званої денацифікації.
Ну а як справа буде просуватися далі, будемо спостерігати. А ви не забудьте підписатися на YouTube та Telegram-канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок, щоб точно не пропустити нові відео, і, звичайно, залишайте свої коментарі під цим.